Денисе, по-перше, вітаємо з перемогою команди. По-друге, вітаємо з вдалим дебютом. Як перший матч за «Колос»?
Дякую, дуже дякую. Доволі таки, я вважаю, непогано, тому що забив гол, допоміг перемозі, але ще були моменти, тому треба ще роботу над собою провести по реалізації моментів.
Ну, в тебе 50% реалізація, було два моменти.
Ну, два там десь може, і 2,5, так. От якщо буде дуже добре, якщо всі моменти забивати, то будемо працювати над цим.
Ну, таке тривіальне питання. Ось коли виходив на заміну, була чуйка, що от я сьогодні можу забити?
Ну, чесно кажучи, я не думав, да і чуйки ніякої не було. Я знаю, в принципі, що моя задача – це виходити і забивати голи як нападник і допомагати команді перемагати. Тому я з такими думками виходжу на кожен матч.
Що в роздягальні хлопці сказали, тренер?
Та нічого, привітали, сказали, що дуже добре, що вийшов, допоміг, забив, щоб я рухався в тому напрямку.
А кого з «Колоса» знав ось до цього, до приходу в команду?
Та більшість хлопців знав, чесно кажучи. Тому ніякої там проблем з адаптацією немає тієї речі.
Наступний матч проти Минаю. Що думаєш про Минай?
Гарна команда, бойова, тому не будемо собі вішати якісь дифирамби, епітети і тому подібне. Треба виходити, грати у свій футбол та перемагати, грати на перемогу.